Ділан Томас. Спогади про Різдво.
It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.
Одне Різдво було схоже на інше, а в ті роки у затишному кутку біля моря, поміж усіх віддалених голосів, я іноді вчував перед сном, як тихо падав сніг. І не пам'ятав, чи то сніжило 6 днів і ночей до ряду, як мені було 12 років, чи 12 днів і ночей, як мені виповнилося 6. Кожне Різдво збігало перед реготливим морем, і холодний засліплений місяць виглядав цупким вузлом у небі над нашою вулицею. Свята лишаються на краях крижаних захололих хвиль, і я впускаю свої руки в сніги і дістаю з-під них усе, що знайду. Углиб ідуть мої руки, у ту вовняно-білу дзвінку круговерть свят, які спочивають собі на крайцях моря, що усе співає колядок, а я згадую місіс Протеро і пожежників. Це було за світла. Святвечір ще не почався. Я був у садку місіс Протеро в очікуванні на котів із її сином Джимом. Сніжило. На Різдво завжди сніжило. Грудень на моїй пам'яті завжди білий, ну точно в Лапландії, ну тільки оленів не вистачало. Зате були коти, нешвидкі, холодні замерзлі руки, загорнуті у шкарпетки. Ми чекали на котів, аби погратися з ними у сніжки. Гладкі, довгі, мов ягуари, погрозливо ворушачи вусами із сичанням і гарчанням, вони скрадатимуться під задніми стінами саду. І мисливці з очима рисі, Джим та я, старанно вдягнуті звіролови із Гудзонової бухти і від бурмотної вулиці, жбурлятимемо разючі сніжки у зелень їхніх очей. Мудрі коти ніколи не об'являлися. Ми ж так і стояли, занесені снігом арктичні ловкі стрільці серед затишшя вічних снігів. Вічних лише від середи, і не чули перший крик місіс Протеро із її іглу на іншому кінці саду. Або ж ми чули, та це було для нас немов далекий оклик ворога та хижака, тутешнього полярного кота. Але невдовзі крик став голоснішим. Вогонь!
Вогонь! Горимо! Кричала місіс Протеро і била в обідній дзвін. І ми бігли садом зі сніжками у руках до будинку, а там курило насправді. Дим ішов від їдальні, дзвін усе дзеленчав, а місіс Протеро голосила про розорення, мов оповісник у Помпеях. Це було краще, ніж усі коти Уельсу, що стояли б на стіні рядком. Ми вскочили до будинку зі сніжками і зупинилися біля відкритих дверей до задимленої кімнати. Щось добре горіло. Можливо, то був містер Протеро, який завжди спав опісляобіддя із газетою на обличчі. Але ні. Він стояв у центрі кімнати і казав «Ото гарне Різдво», розвіюючи дим кімнатною пантофлею. «Викличте пожежників!» – кричала місіс Протеро і усе била у дзвін. «Та вони не приїдуть», – сказав містер Протеро. «Сьогодні ж Різдво». Вогню не було видно, тільки хмари диму, і містер Протеро стояв серед них, махаючи пантофлею, немов диригент. «Ну, зробіть щось», – сказав він. І тоді ми вкинули всі наші сніжки у дим. Думаю, у ньому ми не помітили містера Протеро. І відразу ж вибігли з будинку до телефонної будки. «Треба хоча б викликати поліцію», – сказав Джим. «І швидку. А покличмо Ерні Дженкінса, він дуже любить вогонь». Та ми викликали лише пожежників. Вони приїхали скоро, і троє високих чоловіків у шоломах витягли до будинку шланг. Містер Протеро вчасно вибіг ізвідти перед тим, як вони відкрили воду. То був найбільш гомінкий святвечір, і коли пожежники закрутили воду і стояли в мокрій задимленій кімнаті, Джимова тітка, міс Протеро, спустилася із горішнього поверху і порівнялася з ними. Джиму та мені не терпілося почути, що ж вона їм скаже. Вона завжди казала правильні речі. Вона подивилася на трьох високих пожежників, котрі в сяйливих шоломах стояли серед диму, попелу і талих сніжок, і мовила: «А чи не хотіли б ви чогось почитати?» Багато-багато років тому, коли я був хлопчиком, коли Уельсом блукали вовки і над пагорбами, котрі виростали навкруги арфами, пурхали червонолаті снігурі, коли ми співали й штовхалися у снігу усю ніч, а вдень закрадалися у печери, котрі пахли неділями у вогких селянських вітальнях, і ми з кістками в руках гнали англійців і ведмедів попереду автомобілів, коліс, кобили із лицем герцогині, коли ми їхали запаморочливими веселими схилами на неосідланих конях, усе сніжило і сніжило.
Але, мовить маленький хлопчик, минулого року також сніжило, і я зліпив сніговика, а мій брат його розбив, тож я його стукнув, брата, і ми пішли на чай. Але ж то був не такий сніг, зазначив я. Наш сніг не тільки змішувався у промитих цеберках під небесами, він шаллю лягав на землю, плив і обсотував руки й тіла дерев. Сніг виростав протягом ночі на дахах будинків, немов чистий прадідів мох. За хвилину обплітав стіни, спадав на поштарів, відкривав ворота, немов глухою, занімілою грозою білоти, зривав різдвяні листівки. А що ж поштарі? Із вогкими від дощу очима і вишневими од вітру носами на замерзлих набряклих ногах вони, хрумтячи, добиралися дверей і мужньо в них стукали. Але все, що чули діти, то це голоси дзвоників. Ти хочеш сказати, що поштарі собі тук-тук-тук, а двері дзень-дзень-дзень? Я кажу, що дзвоники, які чули діти, були всередині нас самих. А я от чую тільки грім інколи, а дзвоників ніколи. Там і церковні дзвони звучали. Усередині дітей? Ні, ні, у кажанячих сніжно-білих дзвіницях. Їх розхитували єпископи разом із лелеками. І вони голосили на все скуте місто. Крізь крижану пінясту пудру, над морозивними пагорбами і гуркотливим морем. Здавалося, в усіх церквах били в дзвони заради жарту під моїм вікном, і флюгери співали у Різдво на нашому паркані. А розкажи про поштарів іще. О, то були найзвичайнісінькі поштарі, які любили і прогулянки, і собак, і Різдво, і сніг. Вони стукали в двері голубими калаталками. А в нас була чорна стукалка. Вони стояли на білому вітальному килимку у маленькій заметеній снігом веранді, заклопотані, надуті, дихали густою парою і переминалися з ноги на ногу, немов малі хлоп'ята, яким не терпиться вийти. А потім подарунки. Та, звісно ж, подарунки із різдвяної торбинки. Змерзлий поштар із носом, схожим на пуп'янок троянди, дрижав, немов чайний візок, що ковзнув із мерзлякуватого сріблистого пагорба. Він човгав у своїх покрижанілих чоботях, немов торговець рибою. Він завдав собі на плечі мішок, захололий горб верблюда, запаморочливо крутнувся на одній нозі і, слава Богові, пішов.
А повернімося до подарунків. Тоді дарували корисне. Безмірні старомодні кашне, гігантські старанно в'язані рукавиці, смугасті шалики зебри на доторк, як шовкова гума, що тягнулася до самих галошів, тьмяні шиті клаптиками кепки, схожі на чайні коробки, ківери на заячому хутрі, в'язані маски для ворогів кровожерних племен. Для тіток, які завжди старанно куталися у вовну, в'язали кошлаті і колючі жилети, що неабияк вражали своєю цупкістю і щільністю. А одного разу я отримав маленьку плетену причіпну торбинку для годування коней від тої ж таки тітки. На жаль, я тим подарунком не користувався. І безбарвні книжки, де розповідалося про хлоп'ят, які, попри всі заборони не ходити на фермерів ставок, каталися там і провалилися крізь лід. Книжки розповідали мені про все на світі, але не про причини його існування. А розкажи про непутящі дарунки. І дощовики, і різнокольорове желе, і згорнутий прапор, і іграшковий ніс, і шапка трамвайного кондуктора, а до неї компостер і калатайло. От рогаток не дарували. Одного разу помилково поклали сокирку, і ніхто не зміг пояснити, як таке сталося. І паперове каченя, яке при натисненні пускало зовсім не качиний позвук, радше котяче мукання, яке б видавав честолюбний кіт, прагнучи бути коровою. Книжку-малювалку, де я фарбував трави, дерева, море, тварин у будь-які улюблені кольори, і досі яскраво небесно-голуба овечка пасеться на червоному полі, над яким пурхають райдужні і зелені в горошинку пташки. Готували заварні тістечка, і риски, креми, хрумтики, крекери, слойки, льодяники, марципани і ще валом усього для валійців. І полки вишколених олов'яних солдатиків, готові, якщо не воювати, то повсякчас бігати. І змійки серпантину спадали з гори, немов спускалися по драбині. І простенькі захопливі ігри для маленьких інженерів, доповнені інструкціями. Ох, їх би і Леонардо не розібрав. І свисток, по звуку якого гавкали довколишні пси, будили старого сусіда, той палицею стукав у стіну, і з неї падала картина. І пакунок жувачок у вигляді сигарет. Ти брав одну до рота, стояв на розі вулиці і намарно чекав годинами, доки якась то старенька леді почне сварити тебе за куріння. А ти, самовдоволено посміхнувшись, візьмеш та й з'їси ту сигарету. Згодом тебе чекав сніданок серед повітряних кульок. І у вашому будинку збиралася всенька рідня.
Еге ж, на Різдво завжди ті самі обличчя повсякчас. А різдвяного ранку зі свистом, що будив собак, і солодкою втомою на очах, я гасав закутаним містом у пошуках новин невеличкого світу і завжди знаходив мертву пташку то біля поштамту, то біля засніжених опустілих гойдалок, можливо, вільшанку, звершився її спалах. Немов би із пивними носами і щоками, розтертими вітром, чоловіки й жінки поволі прокладали собі шлях із каплиці, звалюючись у гурти, на білому ясніли їхні грубі, чорні, різкі у рухах подоби та змішувалися із безвірним снігом. Омела піднімалася від газових ріжків у всіх передніх залах. Там було вдосталі хересу, і волоських горіхів, і пляшкового пива, і крекерів, і десертних ложок, і коти у багатих хутрах наглядали за вогнищем, і вогонь тріщав і йшов шматками вгору, готовий вижарювати каштани і жалити коцюбу. Кілька масивних чоловіків сідали у маленькій вітальні, послаблювали коміри сорочок і бралися з насолодою випробовувати нові сигари, розважливо тримаючи їх на відстані витягнутої руки, повертаючи їх знову до рота, кашляючи і знову тримаючи їх так, немов би вони мають вибухнути. А навколо них маленькі тітоньки, не бажаючи пробувати на кухні, і, певно, в іншому місті також у таке-то свято, сиділи на самому краєчку своїх стільців рівно і обережно, боячись зіпсувати їх, як старий посуд. Таке нечасто траплялося тими ранками серед вуличних бруківок, який старий, завжди у жовтувато-брунатному світлі, у цей час року в засніжених гетрах провадив свій моціон до білої галявини для гри у кулі і назад. Так він хотів зігріти її чи в Різдво, чи в судний день. Іноді двоє здорових молодиків із великими запаленими факелами, без пальт і підбитих вітром шарфів, мовчазно рушали у довгу важку путь униз до покинутого моря, аби нагуляти собі апетиту, здихатися чадного міста, хто знає, піти до хвиль і розчинитися вдалині, лишивши по собі дві закручені курні хмарини у неопалимих кущах шипшини. А потім удома жвавішало. Я мов зараз вчуваю запах підсмажки до кожного вчасного обіду, запах готової птиці, бренді, пудингу та рубленого м'яса. Те все оповиває мої ніздрі.
На обід ми мали індичку й осяйний пудинг, а в післяобіддя дядьки сідали навпроти вогнища, розслаблялися, клали свої масивні зволожені руки на годинникові ланцюжки, дрімали і трошки мурмотіли. Матері, тітки і сестри снували туди-сюди, зносячи миски. Тітонька Бесі, яка вже двічі налякалася іграшкової миші, заховалася у буфеті і втішалася бузиновим вином. Собака не здужала. Тітонька Досі прийняла 3 таблетки аспірину, а тітонька Ганна, яка полюбляла портвейн, стояла серед снігових заметів на задньому дворі, співаючи, немов натхненний дрізд. Я брався надувати кульки, аби побачити, наскільки великими вони можуть бути. І коли вони, як звичайно, вибухали, дядьки підстрибували і ремствували. Під вечір дядьки дихали, немов дельфіни й снігопад. Я сидів серед гірлянд, китайських ліхтарів і пожованих фініків, пробував зібрати модель солдата, звіряючись із інструкціями для маленьких інженерів, аби без пуття катати його на іграшковому морському трамвайчику. Або ж я йшов на двір, мої блискучі нові черевики кургикали, ішов у білий світ до схилу біля моря, кликав Джима, Дена і Джека, аби стежили разом тихими вулицями, лишаючи великі сліди на захованих снігом тротуарах. Б'юся об заклад, люди подумають, що містом ходили бегемоти. О, а що б ти робив, якби побачив, як нашою вулицею простує бегемотик? От що я зробив би? Ага, я б його вивів за огорожу, поїхав би на ньому вниз по схилу, а тоді полоскотав би за вухом, а він помахав би мені хвостиком. А що б ти зробив, якби вгледів двох бегемотиків? Я бачив їх. Залізнобокі ревливі самці гіпопотами товкли і місили щоразу свіжий сніг просто перед нами, коли ми проминали будинок містера Даніеля. О, а чом би не надіслати містерові Даніелю сніжку через його поштову скриньку? А напишімо щось на снігу. Пиши: «Містер Даніель точно спаніель», саме на його галявині. Або ж ішли ми білим узбережжям. Цікаво, а чи видно рибалкам, як іде сніг? Тихе, майже безхмарне небо пливло до моря. Тепер ми були сніжними, збитими зі шляху мандрівниками, і здоровенні грудисті собаки із причепленими до ошийників флягами легко торували шлях до нас, гавкаючи переможці.
Ми вертали додому спорожнілими вулицями, де лише кілька дітей бабрилися голими червоними пальцями у розколисаному снігу і мурмотіли до нас. Їхні голоси згасали позаду, як ми пленталися угору, серед скриків пташок у доках і гудках кораблів у звивистій затоці. А потім за чаєм уся рідня веселилася. Морозивний торт бовванів у центрі столу, немов мармуровий надгробок. Тітонька Ганна присмачувала собі чай ромом, бо таке свято бувало лише раз на рік. Згадати б усі довгі казки, які ми розповідали одне одному біля вогнища. Газова горілка булькала, немов водолаз, привиди завивали, як сови, довгими ночами, і я не наважувався обертатися. Тварини чаїлися у кублі під сходами, і все цокав газовий лічильник. І я згадую, як ми одного разу ходили колядувати, коли ще не вийшов поголений місяць, аби світити на пролітні вулиці. Наприкінці довгої дороги був проїзд, котрий вів до великого будинку, і ми спотикалися від темноти, ідучи ним тієї ночі. Кожен боявся, кожен тримав у руці камінь на випадок, але ми всі мали сміливість не промовити ані слова. Вітер у деревах наганяв шуму, немов від старих, неприємних і, мабуть, заморзаних людей, які задихалися у своїх печерах. Отак ми дісталися до чорної громади будинку. А що співатимемо? Херувими свят? Та ні, мовив Джек, дар нині пребагатий. Я прорахую до трьох. 1, 2, 3, і ми заспівали. Наші голоси зазвучали високо і, здавалося, лунко у сніжній повстяній темноті, довкруж не знати чийого будинку. Ми стояли тісненько разом навпроти темних дверей. Дар нині пребагатий з неба прийшов, мов роса та животворна на землю зійшов. Коли це тоненький сухий голос, немов голос того, хто не розмовляв протягом тривалого часу, доєднався до нашого співу. Тоненький, сухий, обережний голосок з іншої сторони дверей. Тоненький сухий голосочок тягнувся крізь замкову щілину. Коли ми припинили бігти, то були вже біля свого будинку. Передня зала причаровувала красою і затишком. Надувні кульки плавали у повітрі, наповнені спеціальним газом. Нам було приємно і спокійно тепер. Наш будинок світився на усе місто. Мабуть, то був привид, мовив Джим. Певно, то тролі, визначив Ден, який мав до всього науковий підхід, бо багато читав. Ходімо середину, може, лишилося нам трохи желе, сказав Джек. Отак ми й зробили.
Завжди на Різдво грала музика. Дядечко грав на скрипці, кузен співав стиглі вишні, а другий дядько – барабана качура. Так тепло було у маленькому будиночку. Тітонька Ганна, яка випивала пастернакового вина, затягувала пісню про зранені серця та смерть. Потім іншу, у якій розповідала, що серце її стало пташиним гніздом. А згодом укотре усі сміялися. А потім я ішов до сну. Прозираючи у вікно своєї спальні крізь місячне сяйво і невпинну сніжну завісу, я міг бачити вогники у вікнах усіх інших будинків на нашому кутку і чув, як музика піднімалася від них у довгу владну ніч. Я перевіряв, чи вимкнув газ, і лягав у ліжко. Я промовляв кілька слів до німотної святої темряви і згодом засинав.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look in the 5 and 10,
Glistening once again.
with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.